Перша глава Марка у нас була, очередна глава, і там був такий тридцять п'ятий стишок. Євангелія Марка один тридцять п'ять. А утром встав весьма рано, вышел и удалился в пустынное место, и там молился. Сідайте, брати і сестри. Дорогі браті і сестри, ми знаємо, що Ісус Христос усюди ходив з учениками. І, по-видимому, вони і десь там ночували в місті. Но коли вони ще спали, він устає рано, не просто рано, весьма рано, дуже, лише так, знаєте, сонечко, може, чуть-чуть і зайшло, оставляє своїх учеників, удаляється в пустинне місто, це там була пустиня, це там було просто таке місто, де, де, де люди не жили, де ніхто не ходив, бо йому ніхто не, не мішав, і там він молився. Тут не написано кілько, це час, це двадцять три, но молився е, до Господа, Отця Небесного, е, так, аби йому ніхто не мішав. Знаєте. Е, знаю, з дитинства, чи ми віруючі не були, то